Вітаю, шановні колеги. Сьогодні хочу поговорити про перспективи на наступний 26-й рік, що очікує на eLearning, який базується на Moodle. Ну, зрештою, ми зараз у клубі адмінів Moodle, тому цілком логічно розглянути, що саме в сенсі використання Moodle нас очікує наступного року. Отже, ми очікуємо дві версії Moodle, які мають вийти у 2026 році. Це версії 5.2 та 5.3. Причому 5.3 буде LTS-версією, тобто Long Time Support. А мається на увазі, що ця версія буде підтримуватись досить довгий час, будуть виходити оновлення щодо безпеки. Ну і взагалі рекомендується інколи користуватись саме LTS-версіями. І от версія 5.3 – це буде перша LTS-версія у гілці Moodle 5. І тут є такі досить важливі моменти, на яких треба зупинитись. Починаючи з версії 5.1 і, відповідно, продовжуючи у версіях 5.2 і 5.3, використання Moodle вимагатиме переконфігурування веб-серверу. Ну, от тут на слайді винесено принаймні три моменти, які вимагають додаткових налаштувань веб-серверу. Це змінена структура директорії Moodle, з'являється директорія Public, те, що з'явилося вперше у версії 5.1, ну і, відповідно, ця структура зберігатиметься надалі. І сервер треба налаштувати таким чином, щоб от саме ця директорія була видима через веб. Також у Moodle використовується інструмент Composer, Композитор. От він, ну, я тут посилання надав, це стандартний досить засіб, <clears throat> який використовується PHP-розробниками для того, щоб синхронізувати між собою певні бібліотеки і забезпечувати, скажімо так, цілісність коду. От його мається на увазі його використовувати якраз для оновлення Moodle, для встановлення оновлень, а при роботі з плагінами. Ну, тобто ця річ досить важлива у нових версіях Moodle, але використання композера також вимагає певних налаштувань веб-серверу. Ну, крім того, що його треба просто ще встановити на хостингу. <clears throat> Ну і нарешті раутер, або інакше його називають front controller, тобто це засіб, який забезпечує формування, власне, посилань на курси, на ресурси у Moodle, ну, маршрутизація і створення URL-адрес.
І він також вимагає певних налаштувань на рівні веб-серверу. Чому ця ситуація важлива? Тому що раніше, фактично на протязі більше 20 років, Moodle ставився на будь-який популярний веб-сервер за умов налаштувань по замовченню. Тобто можна було просто скопіювати файли, ну, як ми раніше ставили Moodle, розгорнути, і, відповідно, він підхоплювався і починав працювати. От, на жаль, зараз, ну, як зазначали розробники, це зроблено з міркувань безпеки. Ситуація змінилася, і от принаймні три пункти вимагають власне втручання у налаштування за замовченням і переконфігурування веб-серверу. А чому це важливо і які наслідки це несе? Ну, по-перше, підвищуються вимоги до кваліфікації Moodle адміна. Тобто адмін Moodle, якщо раніше послідовність дій, яка вимагалась для встановлення чи оновлення Moodle, вона, ну, досить простою була і фіксованою, і не змінювалась з перших версій Moodle фактично до версії 5.0, да, то тепер треба вміти працювати з цими засобами, треба вміти налаштовувати певним чином сервер. Ну і взагалі, як би сказати, рівень кваліфікації адміна, він має бути трохи вищий, ніж це було раніше. Ще більш <clears throat> важливий момент – це те, що так званий shared hosting, тобто найбільш популярна модель хостингу, коли на одному сервері розміщується декілька сайтів, багато сайтів може розміщуватися, декілька систем, наприклад, там поряд з Moodle міг працювати WordPress чи ще щось інше. От тепер така ситуація вже стає проблематичною, і фактично Moodle переходить у клас, як би це сказати, більш важких чи більш вимогливих систем, і треба для Moodle буде окремий виділений віртуальний сервер чи фізичний сервер, ну, в залежності від того, які можливості і потреби організації, але можливість розгортати Moodle на, ну, найбільш дешевому і найбільш поширеному хостингу, тобто модель Shared Hosting, вона фактично відсутня. Можливо, будуть якісь хостинг-провайдери, які будуть йти на зустріч і надавати от можливості виконувати всі ці налаштування, але у будь-якому випадку це вимагає рутового доступу до серверу, що зазвичай у таких моделях хостингу не надається. Ну і отже, маємо ситуацію, коли якась незліченна кількість інсталяцій Moodle, це можуть бути і шкільний сектор, це можуть бути Moodle для корпоративного навчання в невеличких компаніях, це різноманітні курси. Ну і, до речі, клуб адмінів, то теж наш Moodle якраз на shared хостингу стоїть. А от фактично з високою ймовірністю не зможуть встановити останні версії чи тим більше оновлювати їх. І от яким чином ця ситуація буде вирішуватись, сказати важко. Можливо, хтось змінить хостинг, але зміна хостингу – це така, ну, непересічна подія для організації. Хтось залишиться, можливо, на Moodle 4.5 чи 5.0. Ну, тут 4.5, звичайно, більш оптимальний варіант, тому що це LTS-версія і підтримуватись буде ще довго. От, ну, хтось, можливо, навіть розгляне варіант відмови від Moodle і переходу на якусь іншу LMS. Таке теж можливо. А так чи інакше, це досить серйозні зміни. От вперше за 20 років фактично таке трапляється, і які будуть наслідки, ми з вами зможемо подивитись. Будемо рухатись далі. У 2026 році анонсовані нові продукти. От з'явиться Moodle Marketplace. Тут є посилання на YouTube відео, це запис виступу на Moodle Mode Global, де більш-менш ретельно розповідається, що це таке, що це має бути. Якщо не заглиблюватись у деталі, бо кому цікаво, можна передивитись відео, а так в декількох словах. Це планується така досить суттєва переробка от того репозитарію плагінів, який ми маємо зараз, де ми всі завантажуємо собі плагіни, коли хочемо. От, і мається на увазі, що там будуть і безкоштовні плагіни, і платні версії певних плагінів, і навіть LTI інтеграції, тобто в одному місці можна буде як завантажити певний плагін, так і підключитись до якогось зовнішнього сервісу безкоштовно чи на комерційній основі через LTI. Ну, з одного боку, це така досить приємна зміна, більше можливостей отримують мудлери. З іншого боку, які плагіни туди потраплять, що буде з тими плагінами, які працюють досить стабільно, але вже деякий час не підтримуються, чи потраплять вони туди, чи ні, чи будуть видалені. Ну, наразі будемо дивитись, але тим не менше перспектива така досить цікава. Ще один новий продукт, про який згадувалось, ну тут, власне, посилання на форумний пост від штаб-квартири, де про це згадується, це Moodle для вищої освіти. Власне, чому тут стоїть великий червоний знак питання? Тому що якоїсь більш-менш достовірної інформації про цей продукт знайти наразі не вдалося. Можливо, причина у тому, що коли у пошуковику набираєш Moodle для вищої освіти, там якась колосальна кількість посилань на тексти, статті щодо використання Moodle у системі вищої освіти. Але от у форумному пості, посилання на який ви бачите на слайді, Moodle для вищої освіти адресується саме як новий продукт.
Ну, що мається на увазі, сказати важко, моє припущення, можливо, помилкове, звичайно. Можливо, це буде, як би сказати, третій продукт на базі Moodle. Ми маємо зараз, власне, безкоштовну LMS Moodle, якою ми всі користуємось. Ми також можемо за бажанням потреби користуватись комерційною версією Moodle, Moodle for Workplace. Ну, вона більш орієнтована на корпоративне навчання. І можете припустити, що штаб-квартира розглядає можливість створити ще один продукт, от якимось чином адаптований саме для потреб вищої освіти. Чи буде він безкоштовний, чи по комерційній моделі, як Workplace, сказати неможливо. Ну і взагалі така річ трішечки загадкова, але, ну, принаймні згадується у планах на майбутнє саме як окремий продукт. Кому цікаво, можна перейти за посиланням і, власне, подивитись, що про це пишуть. Ну, пишуть крайне мало, просто згадується, що от планується такий новий продукт. Ну, зберігається певна інтрига, я б сказав, і буде досить цікаво побачити, що нарешті там буде. Ну, от, не дуже приємна новина. Штаб-квартира планує з певної дати припинити фактично підтримку і вдосконалення проекту MoodleNet, і основний хаб MoodleNet, він буде закритий для публічного доступу 24 квітня, якраз у дату виходу Moodle 5.2 публічний доступ до MoodleNet буде припинений. Це така досить сумна новина, тому що MoodleNet штука дуже класна, я активно користувався, там можна було дуже багато чого цікавого знайти. От, але от чомусь, ну, можливо, не так швидко розвивалося, як очікувалося у штаб-квартирі, можливо, ще якісь причини для цього. Так чи інакше, від підтримки MoodleNet фактично штаб-квартира Moodle відмовилась. Але зберігається можливість для бажаючих, власне, встановлювати на власній інфраструктурі MoodleNet, оскільки MoodleNet – це, ну, фактично рішення для федеративної мережі незалежних серверів, так само, як і Moodle. Бажаючі все зможуть собі встановити MoodleNet і використовувати там у межах своєї освітньої організації чи якийсь інший спосіб. Також код залишається відкритим, і якщо буде якась ініціатива від суспільства щодо якоїсь доробки, вдосконалення, то це все, звичайно, штаб-квартира дозволяє. Це система з відкритим кодом. Але, тим не менше, дуже прикро, що от головний хаб закривається і треба буде там ретельно його ще раз переглянути, корисну інформацію встигнути завантажити. Ну, час, в принципі, є. От, тим не менше, от така не дуже приємна новина.
Ну і, звичайно, неможливо не сказати хоч декілька слів про штучний інтелект, бо зараз штучний інтелект і освіта, штучний інтелект і Moodle, якби не згадавши про штучний інтелект, не можна завершити розмову. Тому не заглиблюючись у технічні деталі, бо це вимагало б окремого вебінару і далеко не одного. Просто хочу констатувати, що підхід штаб-квартири Moodle до штучного інтелекту формулюється словосполученням «гнучка архітектура». На практиці що це таке? По-перше, відсутня прив'язка до якогось визначеного провайдера штучного інтелекту. Підсистема штучного інтелекту у Moodle реалізована таким чином, що можна користуватись практично будь-яким провайдером, там не тільки, наприклад, OpenAI. Також є можливість для організацій за бажанням користуватись Ollama, тобто локальним штучним інтелектом, і якщо, відповідно, організація не має бажання підключатись до наявних провайдерів штучного інтелекту, чи то з міркувань безпеки, чи з якихось інших міркувань, то є можливість відповідно створити свій штучний інтелект, і він досить легко підключається до Moodle, і вся ця система може працювати у межах організації навіть у закритій локальній мережі. Той функціонал, який зараз наявний у Moodle, хоча він трохи був вдосконалений у версії 5.1, там бодай мінімальна гнучкість з'явилась щодо налаштувань засобів ядра Moodle, щодо користувацького інтерфейсу. Але все ж таки головне призначення підсистеми штучного інтелекту Moodle – це фактично забезпечення функціонування плагінів. Тобто підсистема штучного інтелекту Moodle, вона більше орієнтована на розробників плагінів Moodle, які використовують штучний інтелект, ніж на кінцевого користувача. Той функціонал, який наявний в ядрі саме для користувача, він, ну, такий досить мінімалістичний. Але досить гнучке архітектурне рішення от щодо цієї підсистеми, воно гнучкість полягає в тому, що дозволяє розробникам плагінів досить легко, ну наскільки це взагалі легко, створювати плагіни, які не прив'язуються до конкретних провайдерів, знов-таки, штучного інтелекту. І от якраз в 2026 році очікується збільшення кількості плагінів, які будуть користуватися от саме цими механізмами ядра для того, щоб фактично не залежати від конкретних провайдерів і дозволяти користувачу Moodle, ну тобто адміну Moodle, налаштовувати саме ті служби, тих провайдерів штучного інтелекту, які бажає використовувати певна організація. Основний потенціал от цього рішення – це фактично Велика кількість плагінів, які вирішують дуже різноманітні задачі. Ну і сам по собі користувацький функціонал ядра також він, в принципі, залишається, можна їм користуватися. От, ну, це так дуже коротенько, звичайно, я цього торкнувся. А більш розлогий текст є от за посиланням, яке ви бачите на слайді. Ця стаття зовсім свіжа, фактично пару днів тому опублікована. Це от якраз бачення штаб-квартири Moodle, використання штучного інтелекту, принципи використання штучного інтелекту, ну і загальна візія. Я думаю, що хто цікавиться власне штучним інтелектом і його використанням у Moodle, варто ознайомитись з цим текстом, досить цікавий. Ну, переказувати я сенсу не бачу і формат невідповідний, але наполегливо раджу. Ну от, фактично, якщо дуже стисло, це все, що мені здається важливим на наступний 26-й рік. Можливо, я десь щось пропустив, але так чи інакше, от певні перспективи намагався так досить коротенько, не заглиблюючись у деталі, намалювати. Ну, на цьому все. Дякую за увагу.